Я ніколи про це не розказував. Це війна. Чому в Закарпатті, чому не за кордон? В шоці всі. Я тут себе почуваюсь в безпеці, моя сім'я.
Іван, привіт. А де ми зараз?
Привіт. Ми зараз їдемо по місту Виноградів Закарпатської області. Це те місто, куди ми переїхали з тим, як почалася війна. Чому ми сюди переїхали? Да? Таке логічне питання. Чому в Закарпатті, чому не за кордон? Така откровенна бесіда, я ніколи про це не розказував. Значить, 8 лютого 22 року у нас народився син. Ми народжували в Києві. Роди проходили дуже важко, більше 30 годин. І робили кесарево, ну, щоб народити. Тобто ми, поки вийшли із лікарні в Києві, ми тільки тиждень побули і почалася війна. І ми з грудничком на руках, такі в шоці всі. І ми поїхали спочатку в Хмельницьку область, там недовго побули декілька тижнів, і потім Вася Кіш, хто знімає зараз мене, <laughs> мені написав в Фейсбуці, що Іван, так і так, приїжджайте до нас, там можете у нас поки трошки пожити, бо там мені не подобалось, там, де ми зупинились. І я приїхав сюди, і ми потім переїхали сюди, в Виноградів, Закарпатську область. Тут дуже швидко знайшли чудову няню, яка до сих пір з нами працює. І ми почали тут жити. Я їздив десь кожен місяць, може частіше, в Київ. І так от ми жили з початку війни в місті Виноградів Закарпатської області. Географічно Виноградів знаходиться біля Хуста в 15 кілометрах від нього. В Хусті є чудові місця такі туристичні, там ресторан «Карась», ресторан «Логіндарій», ріка, комплекс СПА. Ну, тобто тут хороше місце і така місцина, яку я рекомендую всім відвідати. В Виноградів багато досить людей переїхало, особливо з Харкова. Ми знайшли чудове житло тут і не бачили сенсу ні за кордон переїжджати, але ми планували 5 разів повернутися в Київ, і постійно були ракетні обстріли. Саме от коли от ми хотіли вже там завтра переїжджати, і ракетні обстріли ми відміняємо. Тобто, коли ми тут жили, величезний мінус для нас був – це відсутність таких магазинів, як Wine Time, Good Wine, тому що ми звикли харчуватись, ну, якісно. Для мене харчування дуже важливо. Я погано переношу багато продуктів, таких переробленої продукції, якою забиті в супермаркети. Я вирішив тут створити компанію, яка називається «Стейки Карпати», яка зараз робить революцію в натуральному крафтовому харчуванні, роблячи його доступним для всіх.
Щоб вам продемонструвати, зараз ми подивимося Виноградів місце, а потім поїдемо на Нову пошту, я заберу бокс і розпакую його перед вами, щоб ви бачили, що це таке, як воно працює. Тобто це нова можливість в харчуванні, де навіть, скажімо, людина, яка живе в самому селі, де немає взагалі магазинів, вона може харчуватись краще, ніж в Гудвайні і Вайнтаймі в Києві. Тобто ми зробили якісне, натуральне, фермерське продукти доступні кожному. І це не тільки стейки. Це не тільки стейки. Зараз ми заїжджаємо в Виноградів. Дивіться пару слів про місто. Вась, коли воно було засноване?
О, є перша згадка з 1262 року.
1262 рік. Місто досить маленьке, але насичене людьми. Тут 30 тисяч плюс проживає людей, 8 школ, здається. Тут проїжджаємо парк.
Класик, ага. Це там пам'ятка архітектури, історична будівля, парк Перені.
Саме місто досить незручно побудовано. Тут одна дорога в ту сторону. Це зараз ми в центр в'їжджаємо. Цей центр зробили з початку війни. Тобто тут в самому місті можна гуляти. Мені тут люди подобаються. Тобто, скільки ми тут живемо, я ніколи от, ну, от, навіть в думках, знаєш, нічого не можу поганого сказати про людей, які тут живуть. Навпаки, тільки найкраще. Тобто люди привітливі, люди хороші, я тут себе почуваюсь в безпеці, моя сім'я. Люди тут спокійні, ввічливі, ви набагато вихованіші, ніж в Києві. Мене, правда, один раз тут куртку вкрали, коли я бігав в парку. <laughs> Я залишив, пішов на круг, і в мене, ну, цигані вкрали куртку. А в цілому, взагалі, ніколи ніяких проблем не було. Чудові люди, прекрасні. Взагалі, Закарпаття по людям мені дуже подобається. Я завжди оцінюю як місце, так і людей, які тут живуть, тому що це важливо. Я подружився з власником одного ресторану Легендарій. Взагалі чудова людина. Ну і тут от, ми знайшли саму найкращу няню, як на мене. І ми багато чому із-за няні зараз тут ще досі знаходимося, бо, ну, няня настільки нам допомагає і закриває стільки питань, що це чудово. Зараз ми проїжджаємо центр і їдемо на Нову пошту забирати посилку. Я сам виріс в місті Овруч Житомирської області, який по площі більше, ніж Виноградів, але по населенню в два рази менше. Тут ти не завжди можеш купити те, що ти хочеш.
Тобто, якщо зараз одяг ви можете купувати в інтернеті, можете багато чого в інтернеті купувати, так от якісної крафтової їжі, ну якісної мається на увазі, ну, от важко купити, замовити, щоб в одному місці це можна було зробити з якісним чудовим сервісом, тому що, ну, якщо ви вже натуральні продукти якісні вживаєте, ви хочете нормального сервісу. Я пробував замовляти оце на OLX, десь там сир крафтовий, десь там продукти, і ти дзвониш з людиною, яка трубку не бере, не перезванює. Я вважаю, що це неправильно, що набагато зручніше, коли це професійний магазин, де є професійний сервіс, навчені люди, де на твої запити відповідають відразу. Тому я побачив цю можливість. Багато людей в Україні роз'їхались по маленьким містечкам, але їм не вистачає якісного харчування. А також тим людям, які виїхали за кордон, але в них тут залишились батьки, діти, і вони хочуть зробити подарунок, дійсно емоційний класний подарунок, то краще, ніж вислати бокс крафтового м'яса, стейків, немає нічого, мені так здається. Тому що ми завжди зараз робимо такі подарунки. Моя дружина своїм батькам в село Пилява Хмельницької області висилає бокси кожен місяць. І дуже багато людей зараз це роблять. І я навіть, моя старша донька живе в Києві, я її туди висилаю. Я своїм батькам, звісно, роблю подарунки. Тому зараз їдемо дивитися. Чому я сам їду забирати, а не, скажімо, доставка новою поштою додому? Тому що я замовляю от бокс м'яса великий всього один раз в місяць. То я зайшов в інтернет, вибрав, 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 що мене цікавить, нажав там замовити, оплатив. І потім для мене як ритуал поїхати самому з нової пошти забрати і розібрати, і забити морозильник. І оце відчуття, коли ти забиваєш морозильник вообще от повністю, да, і твоя дружина це бачить, я вам кажу, що внутрі щось змінюється. Оце відчуття, коли в тебе є величезний вибір смачної продукції, натуральної, морозилка забита, ти весь місяць себе набагато спокійніше почуваєш. І думаю, що це пов'язано з тим, що чоловіки в глибокій своїй природі це вони завжди робили. Вони привозили саме м'ясо і робили так, щоб дружина почувалася себе в безпеці. Тому що коли тебе вистачає, ти добитчик, да, оцей інстинкт добитчика, поїхати, забрати і забити морозилку крафтовим м'ясом, Ти відчуваєш, що ти на місяць виконав свій обов'язок чоловіка забезпечити сім'ю якісним натуральним харчуванням. Тому що для мене, наприклад, те, що я бачу в супермаркеті, я не можу це класти моїй родині на стіл. Не можу просто. Ультраперероблені продукти, ви подивіться, як зросли алергії, астми, хвороби, ментальні розстройства, ожиріння.
Ожиріння.
Це все пов'язано з ультрапереробленими продуктами, які дешеві. І, до речі, цікавий момент. Сигаретні компанії скуповують оці бренди, які продають ультраперероблені продукти, роблять неймовірний маркетинг, переконують людей їсти те гомніще, оце все, цю ультрапереробку, оці шоколадки, печеньки там, чи навіть сонняшникове масло, яке взагалі є ядом, якщо його жариш, воно горить, воно окислюється, люди на ньому смажать продукти, і це руйнує просто здоров'я, це викликає запалення в організмі, в кишечнику, ну просто жах. Так от я як батько, як сім'янин, я хочу почувати, що я виконав свій борг і в холодильнику для дружини є з чого готувати продукти. Мені здається, багато чоловіків не до кінця розуміють важливість взагалі цього процесу. Гроші грошима, окей, ти заробляєш гроші для сім'ї, але якщо ти за ці гроші не можеш піти в магазин і купити якісної продукції, щоб просто банально поїсти, то це не виконання боргу, ну, тобто це недовиконання своїх обов'язків. Виконав чоловік свій обов'язок, якщо холодильник забитий продуктами. Так, розпаковуємо бокси, відкриваємо, що тут. О, розмаринчик, ми його безкоштовно кладемо. Іграшку. Май, іграшка, на. Іграшка, іграшка.
Апа, скажи дякую.
Ну, хто там?
Хто це? Хто? Півник. Грейці, думаєш, що...
Сало полтавське генеральське. Дивимося.
Це, бачите, замерзне мітболи дитячі, м'ясо кроля, це дитині. Дружина обов'язково замовляє. Я, до речі, зразу все кладу, подивіться, скільки я фаршу замовляю. Фарш. Це все для того, щоб котлети робити. Дешево і сердито називається. Фарш яловичина Black Angus. Зразу забиваємо морозилку. Яловичина фарш. От ідуть котлети, я їх кладу сюди до фаршу. Це все ось мітболи з кролятини і з фермерської птиці. Це дитині варити супи. Дуже наваристі, смачні виходять з цих мітболів, прям неймовірно. Оба, тепер пішли стейки. Це тібон баран, птиця, гомілка фермерська. Це якийсь чак, яловичина, рібай чоловік маленький. Фермерська ніжка, окорок. Це підчеревина. До речі, нова позиція, я ще її не пробував.
Угу.
Це ребра свине каліброване, рібай прайм.
Ребра.
І далі йдуть стейки. Це, до речі, класно. З сиром чеддер. О, а це що?
Кролик?
Ніжка кроляча, да.
Ага.
Ніжка кроляча. Яловича Денвер. Яловичина Нью-Йорк. Виконуємо свій чоловічий обов'язок. Розумію, що таке слово, як обов'язок, воно не дуже приємно, але ми маємо забезпечити
Функція чоловіча.
родину якісним фермерським натуральними продуктами. Це каре барана, це яловичина вищого гатунку, це філе куряче фермерське, це стегно куряче фермерське. Це яловичий жир, на якому смажити краще всього. Тобто є три продукти, на яких можна смажити. Це яловичий жир, це кокосова олія і масло мхі, що є, по суті, вершковим маслом. Ось вершкове масло. Тут майже пів кілограма в одному. Ще собачка дитині.
Тепер, ага. Це у нас сирники на кокосовій муці без цукру. Це оливкова олія, і, до речі, ми продаємо справжню оливкову олію. Дивіться, вона коли замерзає, вона от така стає.
Густа.
Густа, вона стає густа. Моїм розрахункам 90% оливкової олії, яка в супермаркетах продається, вона намішана. Я можу це довести. Дивіться, справжня оливкова олія, ось у нас, бачите, вона при охолодженні, вона така стає густа-густа. І вона має свій смак. Дуже важливо розуміти, що оливкова олія справжня, вона має дуже жовтий колір, такий, чим не перепутаний запах, та вона густа стає, коли і в супермаркеті намішану олію продають. Я також беру дуже багато сирників, бо вони дуже чудові, дуже смачні. І це їжа на кожен день. І от такий акацієвий мед. Ось це все приїхало в двох боксах, плюс ще в морозилки там десь 5 кілограм фарш, плюс мітболи дитячі, для того, щоб на місяць вистачило, ну, такого головного харчування, да, такого м'ясного. Багато яловичого жира, масло, сирники, стейки, птиця, кролятина, баранина. Я думаю, що нам це у нас троє дорослих і одна дитина. З няні я рахую. Тобто цього має вистачити на місяць. Йде процес загрузки. Ось виконаний обов'язок чоловіка.
А давай подивимося. Іди сюди, подивимося на м'ясо. Скільки його тут? Давай. Іди. О, скільки багато!
Диви.
Дивися, що тут? Ого! Скільки масла?
Що масло ти?
Давай дивитися. О, що це? Сирники. Сирники. Сирники? Ням-ням. О, це стейк. Стейк. Багато?
Тобі подобається так?
Закриваємо? Добре, тікай.
Подобається так, коли морозильник заповнений?
Мені дуже подобається. Йому теж подобається.
Майк. І тобі подобається?
Давай, цьом.